Всім привіт! Знову басак. Лише не, не в кабіні. Батько оре. <clears throat> Я контролюю. <laughs> Що контролюю? Е, Дощ вже накрапає. Пускався вже два рази, бо там і показує дощ, що ж ми так спішили. Е, вже їздив болта, привозив на опору, на колесо, а, бо лопнув. І якщо вдруг то то ось зараз е, отут по соняшнику, це ось ось смужка. І з тої сторони по пшени... від пшениці смужка, це маминого дядька. Тут візерунки. Це вже е, з площі останні кусочки. І ще своє заорати дві сторони. Лишилося, бо так там розвертаємося, воно в наше впирається. То того, що по соняшнику воно. Е, тут були катки весною. І воно дуже тверде. Отаке воно. Отам плужна підошва, вона кришиться. Коротше, ти щоб не рвати болти. Ну, якщо вдруг <clears throat> рве різний, там вдвох буде швидше поставити корпус на місце. О, телефон позвонив, став. <clears throat> Коротше, контролюю. Приїхав додому в два часа ночі. Е, трактором лише два часа ночі. Коли ляг спати, я не знаю. Я що дивився на часи. І всім знову підйом, і знову рем. Батько встав в шість, заправився, поїхав. Я на годину пізніше. Отаке кукурудзення торічнє. Тут воно тяжко йде, чути, що воно прямо аж рипає все. <clears throat> Та то есть, нас лишилось якихось ще зо дві години. Нам треба погоди. Але телефон, той телефон. Короче таке, оце все зоране, пожнивні рештки. Тут е, десь є колії від машин. Десь там далі. Ось тут, напевно, воно блистить. Тут трошки, а там гвірш. Це во орав басак, напевно. Десь туди далі орав тур, е, китаєць. Не найду. Колію не найду. Таке воно вроді й мокре, але ріжеться. Коротше, оранка така. Цікава, цікава. Ну, десь тут я комбайном їздив. Да, воно так і видно. Тут дві колії, камера не передає, раз і на поворот пішли. Я трошки підвозив. Тут теж є сліди. Ну, коротше, отаке. Басак стоїть, не буде видно. Він коли рушає, отако з нагрузкою, кидає димом чорним. І все. А ну.
Пішов. Не знаю, чути, не чути. Це він там іде, та сторона йде. По пшениці легше. Е, він там йде, мабуть, вісім. Може дев'ять. вісім. Оборот не сильно, блін, чуть не впав. А з цієї сторони шість. Передача та сама, але менше. Ну, під горба там горб класний. Я поперек комбайном стрімнувато там йти. Там він йде, під горба виходить третьою пониженою. Це п'ять, чотири. А тоді вже виходить на горба і переключається. Таке воно кришиться, воно вроді би й, ну не таке мокре, як на кукурузі. На кукурузі воно, воно мокре. Соняшник орати це взагалі погано затіє, його треба засівати. Ех. Самий цікавий вопрос, інтересуючий всіх. Розход. Коротше, розход це таке поняття інтересне. Зараз перейду по пшениці. На ту сторону, де по пшениці орен. Таке поняття інтересне. Е, кожен ґрунт по-своєму. Поперек продоль йдеш по-своєму. З предплужником, без предплужника по-своєму. Коротше, е, опять же, яка кукуруза наскільки крепка, теж сильно впливає. Бо є орут хетезом п'ятикорпусним. Обороткою тридцять іде. Один казав, у нього кукуруза в нього була, у нього за сімдесят в мокрому вийшло. А тут отаке воно. Настройки ті самі, але борозна глибша. <laughs> Там підриває. Він, він давить, в нього є гідродогружатель, він давить його. Но все одно. Можна крутнути, це все з кабіни за три секунди робиться. Ну, ну можна тоді щось урвати. А там далі оце оране. Оце було раніше, тоді після зернових. А це вже наше закультивіроване. Ну ріпиться, камера не пійме, ріпиться собака повилазила. А он то кукуруза здискована, була сілосна кукуруза і подискували, і, і так і будуть сіяти. Ну, красавчики, що там казати. Це все то ще до пшениці смужка. То коротше, е, там, де не було е, оренюх з чотирьохкорпусним, сто шістдесят сімдесят нюх, сто тридцять коней чи сто сорок в нього на максималках. Вони, в них йде по двадцять п'ять. Но там, де вони оруть, я його молотив, там кукуруза давала по п'ятдесят. Тобто кореня немає, нема що рвати. І я не знаю, якої глибини. Ну, вони не тягнуть, напевно, так як ми, вони мілчі тут. То, коротше, отак, то про розход. Е, китаєць палить на літру менше на гектар солярки, чим ем те ес. Літру до двох, в зависимості від обстоятельств. Це було провірено все время.
Е, басак е, в грамах не скажу, но е, літру він економить відносно китайця. Що економить літр? Що китаєць економить відносно МТЗа? МТЗ що важить? чотири тони. Що таке чотири тони для трьохкорпусного плуга? Е, китаєць важить чотири шістсот. Вон вилазить басак. шістсот кіл, е, кілограм зверху. Турок важить п'ять тонн. Ще чотириста зверху. Тобто коефіцієнт буксування падає. І, і від цього економиться солярка. Ну тут ще е, літру точно басак економить. Може бути і більше, ну, менше буксування, бо заметно. Прям дивишся, е, коли дивишся на заднє колесо, то що не в борозні, як воно йде, то заметно, що менше. І тут ще питання <clears throat> в тому, що цей чуть газанув, кинув чорним димом, ну, переключився на вищу, виліз чуть під горбочка і пішов. І все, і диму нема. Китаєць буде йти з димом. А, коректор не збиває. Цей зажатий електронікою, в нього нема подрива, він щадить мотора. Китаєць не щадить мотора, він так налаштований. Ну тут опять же, це мій китаєць так. Бо я знаю ще три китайця. Один взагалі гниліший за турка набагато. Він не тягне три корпуси навіть толком. Вони ходять п'ять кілометрів чи що. А є китаєць, що трошки слабший. Ну такого, як в мене, я ще не зустрічав, щоб настільки був дурний. То якби він тягне, но, но палить. А за скорість набігає, ну коротше, трошки лишньої там солярки він підпалює. А басак достягший, та ще й не димить. Отак. Він іде. Оце там, де тверде. Де той соняшник. Тому отак. Від МТЗа мінус дві. Гарантовано. Бо ж опять же, як розвертаєшся, наскільки, ну, конфігурація поля, як настроєний плуг. Це все наскільки воно е, примітивно, що, що не можна сказати, там той сіки бере, той сіки бере. Грунти. Я знаю, де басак буде з чотирьохкорпусним плугом іти і буде палити двадцять. Я знаю такі грунти, і там в основному все таке. Так що тут діло таке дуже примітивне. Тому отак. Подоставав, і костерна не було Ладижинського, і воно не перегнило. А в нас по кукурузі ми виорували, воно перегнивше. Воно не таке.
Все одно борозна не мілка, але черв... блядь, черв'як є, диви. Що собі, а, а така показує твердюще, що страх. Так що якось так. Трошки незручна сідушка в ньому. Ну, мені не подобається. І оце педаль газу. Берем на ручному. Ну, вона ізначально вона показувала, що не кайф. Он от слушну підошву як робить. Раз і, і розірвала. Це ж треба розірвати грудку, це не так легко. Тому якось так. Все. Всім пока, все буде Україна.